Доброго дня, друзі, 25 липня. Тимур Міндіч. Фактор Тимура Міндіча був ключовим при бажанні Зеленського вчинити погром НАБУ та САП, підпорядкувати їх собі через генерального прокурора. Тимур Міндіч – найближчий друг, найближчий партнер, найближчий соратник і гаманець родини Володимира Зеленського. Наразі в найближчому оточенні Зеленського шукають щура, крисака, який впустив НАБУ до квартири Міндіча. Міндіч поступово ставав і вже майже став головним олігархом нашої країни. Він особистий гаманець Зеленських. І оце намагання розгромити, зруйнувати НАБУ, така швидкість, оцей турборежим прийняття рішень свідчить про інше. Про страх Зеленського, що НАБУ підійшло надзвичайно близько до Міндіча. НАБУ вже довгий час прослуховувало квартиру Міндіча. Ця квартира, ви її можете пам'ятати, вона засвітилась, коли в 2021-му ще президента Зеленського там святкували день народження. Ця будівля, будинок в Маріїнському парку навпроти Верховної Ради, сучасна будівля, там ця квартира. От. І ця квартира – це, так би мовити, тіньовий офіс президента. Там обговорювали контракти на продаж зброї, боєприпасів, хабарі по енергетиці, віджими бізнесів, на кого наїжджать, на кого вводити санкції, не вводити, кого з великих бізнесменів ще б відправити не тільки під санкції, а подоїти. І доступ до цієї квартири був лише в найближчого оточення Зеленського. І хтось з них впустив набушників. Хтось з них став тим щуром для команди Зеленського, який завів їх туди. Ну і, друзі, на фоні цього всього продовжується приниження Зеленського на міжнародній арені. Стів Кортес, Коментуючи статтю Financial Times, пише: на Україні спалахнули протести проти авторитарного правління Зеленського і Єрмака. Ці шарлатани не є союзниками Америки, пише Стів Кортес. Час покласти край війні і провести давно відтерміновані вибори в Україні. І зразу ж іде його другий допис. Навіть фанати Зеленського в Західній Європі починають переосмислювати, наскільки він і Єрмак небезпечні й корумповані. Америка, невже такому партнеру ми повинні довіряти? Пише Стів Кортес. Це не дзвіночок, це просто вже набат. Під час підписання Зеленським закону про ліквідацію, фактичну ліквідацію НАБУ і САП, послів G7, які прибули до Києва, на 2 години зачинили в кімнаті без телефону і зв'язку, повідомляє Financial Times. Один з дипломатів сказав їм, що це була спроба змусити їх мовчати та не дати просочитись інформації про скандал до західних урядів. Ну, це просто жестяк і дно. Виходить, що реакція західних партнерів для цих бариг і мародерів з Офісу президента була прогнозована. Але Зеленський все одно підписав закон. Тобто заради власних інтересів, заради порятунку власної дупи і дупи своїх друзів, партнерів, Зеленський був готовий перевірити, чи відреагує Захід, від якого залежить підтримка України в війні, чи будуть від цього наслідки. Але кидонути всіх не вийшло. Пару дзвінків від європейських лідерів та масові мітинги по Україні, і отже і законопроект новий є. От така історія. Але це не її кінець, тому що <coughs> на Заході побачили, що власні інтереси для Зеленського важливіші, що гаманець важливіший, і побачили його слабкість. Тому питання його видворення з владних кабінетів – це питання дуже близького часу. Давайте трохи про деталі підготовки та реалізацію плану по ліквідації незалежності НАБУ і САП.
Про те, хто його готував. От всі зараз переводять стрілки. Давід Арахамія, голова фракції «Слуги народу». Ну, він приймав участь в організації голосування за цей законопроект, але він не був кінцевим бенефіціаром. Максим Бужанський, депутат від «Слуги народу», він подавав ці правки в законопроект, але виконував виключно технічні функції, плюс до того Бужанський послідовно являвся людиною, яка наполягала на обмеженні впливу західних партнерів і їхніх цих органів, інструментів зовнішнього управління. Тому для нього це більш ідейно і ідеологічно навіть. Олег Татаров, ну, він був частково залучений до цього процесу, але він не являвся головним розробником. Так само ним не являвся і Руслан Кравченко, генеральний прокурор, котрий хоч і приймав участь в погодженні деяких моментів цього закону, але був насправді лише виконавцем. Насправді, головними бенефіціарами, головними ідеологами ліквідації залежності НАБУ і САП були Єрмак і Зеленський, Зеленський і Єрмак. Робили вони це, тому що до їхніх близьких друзів, таких як Олексій Чернишов, або близький до Єрмака голова Антимонопольного комітету України Кириленко, прийшли НАБУ, і не просто прийшли, а вже почали в суд рухати справи, і почалися величезні проблеми. І саме через це, протестувавши спочатку на обшуках і справі Шабуніна, а пізніше на непризначенні директора БЕП, побачивши слабку реакцію західних партнерів, ну, Шабунін зашкварений, там все понятно, БЕП половинчате рішення, тому не було нічого. І дивлячись, що ситуація нагнітається, нічого не відбувається, і от тут, от зараз час вони заради порятунку Міндіча, Чернишова, Кириленка та іншої своєї зеленої цієї мразоти, вони йдуть на ухвалення цього закону, який фактично позбавляє українців Підтримки Заходу. Тому що заяви прямі: зупиняємо допомогу, зупиняємо безвіз. І це стало крапкою. Зеленський почав відкочуватись назад. Але протести не стихають. І зараз, коли Зеленський і його зелені_гниди готують помсту протестувальникам, бенефіціарам і тим, хто давав інформаційну підтримку, таким як Томас Фіало, готують санкції. На когось порушать кримінальні провадження. Не зараз, після закінчення протестів. А молодь 18-25, яка масово підтримала ці протести, буде потрапляти під мобілізацію. Тобто цю молодь відправлять на утилізацію на фронт. Війну Зеленський зупиняти не збирається, бо війна – це вибори, а протести показали, що рейтинг, ну, нижче нижчого. От. І в Києві протести радикалізуються. На протестах на захист НАБУ почали вимагати відставки Зеленського, ну, відповідно, з Єрмаком. Вчора під кінець мітингу з'явилось декілька чоловіків в масках і камуфляжах з плакатами, на котрих був зображений Зеленський Єрмак. Надписи супроводжувались ці плакати написами «Вбивці демократії», «Зрадники України», «Герої за Україну помирають, а ці двоє її знищують», «Україна не квартал», «Українці не раби», «Диктатори». Фактично це виклик уже, провокування і радикалізація протестів. Оці всі афільовані до Банкової визоблюди, які тинялись на протестах, в один голос заскиглили. Боже, це провокатори! Скільки ми чули про провокаторів під час всіх майданів. А зараз за провокаторів завалала влада. Ну і сьогодні Зеленський вийшов робити антикриз. Інформаційно рятувати себе, свою зелену дупу, свого Єрмака, свого Міндіча, свого Чернишова, їхнього Кириленка від в'язниці. І, звичайно, почав говорити не тільки про НАБУ, а про багато-багато інших речей. Фронт, перемовини, зброю. Про те, що він не звернув увагу, ну от давайте проаналізуємо.
Російська Федерація не просувається, в них проривів серйозних немає. Ну ніфіга собі, вже в Покровську, вже на Запоріжжі, а в нього немає. Розуміють, що отримають по шапці. Від кого? Від тебе метр шапка. Так, Зеленський відповів на важливі питання щодо фронту, зброї та законопроекту про НАБУ і САП. Ну от про НАБУ і САП. Вирішено, антикорупційні органи не будуть підпорядковані генпрокурору. У законопроекті пропонується детектор брехні раз на 2 роки для всіх співробітників, які мають родичів з Російської Федерації або в РФ. А раніше цього, а для цього закон треба було. З'їжджає, як тая нерпа, із відповідальності, що рятував дупу Міндіча енд Компані. Результати переговорів. Україна завжди підіймає питання щодо зустрічі на рівні лідерів. Завжди. І Російська Федерація зараз в розмові з нами почала про це говорити. Ні про що. Перемовин не було. Росія відкинула зустріч лідерів до підписання меморандумів. Україна морозиться від роботи над цими меморандумами. Все. Бреше в черговий раз. Про мир жодної мови нема. А Умєров, керівник делегації, Рустем Умєров, переговорний від України, про нього мова є. В європейських спеціальних службах обговорюють необхідність введення санкцій проти Умєрова, чиї статки з моменту, як він став народним депутатом, по сьогодні зросли в десятки-десятки разів, він став мільярдером, мільярдером доларовим. Про зброю. У нас запит на 10 патріотів. Я отримав підтвердження. Німеччина дасть 2 системи, Норвегія одну. Ну, брешеш знову. Нам вже відомо, що з патріотами Америка не дає. На заміну Німеччині зараз треба виготовити, а виготовлять десь в 26-му році. Тому воюйте. Виробництво дронів-перехоплювачів почалось. Спроможності будуть у 10 компаній. Але їх не застосовують. Може, воно і почалось, поки що цього ніхто не бачив. З Трампом ми домовились, США будуть купувати у нас дрони. Важливо підготувати цей договір на 10-30 мільярдів доларів. Дивіться, ну, США будуть за борги, швидше за все, забирати ці дрони, якщо будуть. А взагалі пред'яву Трампа ми чули. Розкрадених 350 Мільярдів доларів. І Трамп їх пред'являє. Ну і про фронт. ДРГ в Покровську намагаються зняти якесь відео, поставити прапор, це фільмувати, і наші захисники їх знищують. Ну, ДРГ таки в Покровську. На Сумському напрямку у нас набагато краща ситуація, ніж була. Звичайно, зняли з-під Запоріжжя, з-під Покровська, з-під Дніпра кинули на Суми, зупинили, а там провал. Російська Федерація дуже хочуть Дніпровську область. Для Росії Суми залишаються їхнім інтересом. Покровський напрямок залишається, весь фронт залишається, а він ля-ля-ля. Ну і головна причина ліквідації НАБУ, все ж таки, ще раз наголошую, друзі, це захист оточення. Зеленський захищав своє оточення, найближчих друзів від антикорупційних розслідувань. Це Міндіч, в першу чергу, і він задокументований, записаний, і не тільки він, у нього на квартирі. Цей близький друг Зеленського, власник квартала, гаманець його, і НАБУ вже готувало йому підозру. Ростислав Шурма, це в свій час заступник голови Офісу президента, куратор Офісу президента, його родина отримувала державні гроші під час окупації. Після обшуків, загрози санкцій виїхав з країни і мешкає десь під Мюнхеном. До речі, хто знає де, пишіть. Хочемо в гості з'їздити. Олексій Чернишов, віце-прем'єр, друг Зеленського. НАБУ підозрювало в корупції. І пред'явило підозру і почало процес. А Зеленський захищав його від арешту. Ну і нарешті, друзі, все ж таки, ключове – це записи з квартири Міндіча. Там є всі, там є про всіх. Це бомба більша, ніж плівки Мельниченка в рази. Вона знесе диктаторський режим Зеленського, вона знесе все його корумповане оточення, вона примусить Дональда Трампа, ця бомба, ці записи, європейських політиків не просто відвернуться і гнати Зеленського стяними тряпками і сраними віниками з своїх офісів, А вона їх примусить оприлюднювати правдиву інформацію і брати за сідниці цих наших зелених мародерів, зелених гнид. Отже, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.